Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Я військовий капелан протоієрей Олександр Верба. Ми в цьому, в цьому році започаткували громадську організацію «Тактичний медичний центр «Континент». Для, перш за все, для надання домедичної допомоги і консультативно-навчальної допомоги порятунку, скажімо, життя поранених. Один із напрямків цієї діяльності є проєкт мобільних, мобільних е, бригад. Що це за проєкт мобільних бригад? Це бригада, яка склада, яка буде складатися з двох лікарів, е, військових лікарів, е, психолога і капелана. Чому в такому, саме, саме, саме в такому обсязі ця бригада? Ну, тому що виникає дуже велика потреба. Потреба не лише тільки в фахівцях, скажімо, медиках, а потреба і в тому числі надання духовно-психологічної допомоги пораненим. І це дуже важливо, і це дуже велика, на жаль, велика проблема зараз існує. Просто в відсутності фахівців з цього плану, відсутності психологів, кризових психологів, відсутності капеланів з досвідом роботи. І тому ми ем, започаткували цей проєкт. Що нам для цього проєкту треба? Ну, перш за все, е, технічна допомога. Треба трошечки, скажімо так, знайти, назбирати кошти і знайти нам автомобіль, який ми могли би, скажімо так, їздити, яким можна було займатися і в тому числі евакуацією поранених. Цей автомобіль, як швидка допомога, повинен бути обладнаний всім необхідним, щоб надати першу домедичну допомогу, догоспітальну допомогу, медичну догоспітальну допомогу. Ну і далі все вже, скажімо так, технічне забезпечення і всьому подібне. Необхідність цього дуже велика. Всі, всі наші медики, які зараз постійно їздять з різними благодійними фондами, але ввійшли в нашу організацію, вони всі розказують одне і те саме, що не вистачає, дуже, дуже не вистачає психологів, дуже не вистачає капеланів. І потреба в цьому дуже велика. Тому, ну, сподіваюся, що це, що це не буде просто проєктом, а це буде а, дійсно працею, причому працею, яка, ну, необхідна. Ми не знаємо, скільки, на превеликий жаль, затягнеться ця війна. А, а вже це необхідність вже зараз треба. Не, не потім, не через місяць, не через два, а вже зараз. Ну, як кажуть, у нас на вчора. Тому ми хотіли б Звернутися до всіх, кому, хто не байдуже до цього питання, до надання допомоги нашим хлопцям. Е, ну, скажімо так, прийняти участь, активну участь і допомогти в- якраз саме в цьому проєкті. Тому що все останнє, то, що робить, робить наша громадська організація, ну, і я як голова е, її, то, в принципі, зараз це все робиться. І гуманітарна допомога, і наданням е, до госпітальної допомоги медичної. Наші лікарі зараз е, на фронті, в стабіляційних пунктах е, їздять постійно. Але, я ж кажу, це один напрямок. Але ми хочемо започаткувати те, що я вам зараз тільки що озвучив. Тому, будь ласка, приєднуйтеся і, думаю, ця, ця гарна Божа справа, вона обов'язково дасть свій резонанс, і таких груп буде не одна, не дві, а будуть, будуть організовані, сформовані багато груп. Я дуже буду радий, якщо до цього підключаться ще якісь громадські організації такого плана, чи навіть якісь благодійні фонди. Будь ласка, ми будемо тільки раді, якщо тих груп буде багато. Тому запрошую до співпраці, запрошую до, до цієї великої, долучитися до цієї великої роботи, яка так необхідна нашим хлопцям. Ну і разом до перемоги.
Перемоги.